Писати роботу. Ну, це дуже важко і
Ольга родом із Сіверськодонецька. У квітні дві тисячі двадцять другого року вона переїхала на Рівненщину. Спочатку разом із чоловіком та сином, який має інвалідність, мешкала в Клевані, а згодом оселилася у Рівному. Нині відвідала Центр життєстійкості, який відкрили на базі гуртожитку місцевого університету. Тут займається живописом.
Це виходить, як коли живеш, постійно думаєш, де ти живеш, не вдома, як ото, як, як говорю, чемодан на настрій постійно такий. І тут, виходить, відволікаєшся від цих думок і ну, просто відволікаєшся, забуваєш, що ти, що якесь за негативне щось забуваєш, думаєш за більш приємні речі якісь. Спілкуєшся саме з такими ж, як і я.
У центрі життєстійкості релокованої Біловодської територіальної громади надаватимуть допомогу не тільки В П О, а й іншим категоріям населення.
Присутність гуманітарних акторів саме на заході України, вона реально зменшується. І тому такий проект від Міністерства соціальної політики, він такий вагомий і важливий. Тут важливо наголосити ще на тому, що він охоплює не тільки внутрішньо переміщених осіб, так само фахівці працюють із ветеранами, із родинами військовослужбовців, працюють з студентською спільнотою, розбудовують спроможність волонтерів. І це таке охоплення і інтеграція водночас.
За словами очільника Луганської О В А Олексія Харченка, дев'яносто п'ять відсотків області перебуває під окупацією. Багато мешканців змушені були виїхати до інших регіонів. Нові центри підтримки допомагають переселенцям адаптуватися та змінюють упереджене ставлення до Луганщини.
Існують наративи, що Луганська область там, чи Луганська адміністрація і військові адміністрації населених пунктів не мають існувати. Це не так. Ми тимчасово втратили контроль над територією, але ми маємо сотні тисяч переселенців наших, ми маємо наших вчителів, лікарів, спортсменів, тренерів. Ми маємо повністю всю цю інфраструктуру, вона функціонує, ми будемо запускати адвокаційну кампанію, покажемо всьому суспільству, чим займаються луганчани в цей складний для них час.
Рівненщина вже прийняла три релоковані адміністрації, що перемістилися до нас з початку повномасштабного вторгнення. Центр життєстійкості релокованої Біловодської територіальної громади перший у своїй категорії, створений не в столиці, а саме в регіональному місті.
Говорить про те, що наш центр життєстійкості, спілкуючись з релокованими, релокованими військовими адміністраціями, відчувши потребу, що він потрібен, зробили його тут, знайшли кошти і, скажімо, Таким чином, ми не пішли для своїх громад, а якраз пішли разом із релокованим, оскільки зробили це тут, під них конкретно, для того, щоб це не просто були наші фахівці рівненські, а щоб це було якраз от рідне для тих, хто тут є, з тих територій, які внутрішньо переміщені особи.
Центр відкрили на базі Рівненського державного гуманітарного університету. Навчальний заклад вже не вперше доєднується до підтримки В П О.
У нас за цей період часу пройшло більше тисячі осіб, але на постійному проживанні близько трьохсот осіб. У нас створена е, психологічна служба з самого початку. Ми кожноденно працюємо спільно з внутрішньо переселеними особами.
Уся команда центру – це також внутрішньо переміщені особи, які були змушені покинути свій дім. Вони працюють за принципом «рівний рівному», тож кожен, хто потребує підтримки, може звернутися до них. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.